В Луганську з'явилося наметове містечко. В ньому оселяються мітингувальники, які цілодобово чергують біля будівлі С Б У. Вдень тут перебувало близько двох тисяч людей. Вони захоплюють дедалі більшу територію навколо захопленої С Б У. Тепер вони захопили і прилеглий сквер та будують барикади на його межі. День минув відносно спокійно, мітингувальники були не такі напружені, як вчора. Переговори із захопниками тривають.
Сьогодні штурмовиків усередині будівлі стало менше на вісімдесят людей. Вони впродовж ночі та сьогоднішнього ранку полишали будівлю. Спочатку їх сприйняли за звільнених заручників, але захопники згодом самі пояснили – від них пішла слабка ланка. Усередині залишилися ті, хто хоче воювати. Скільки саме – невідомо.
Вышли все те, кто был в себе не уверен, люди, которые случайно заскочили, и все. Там остались адекватные, трезвые люди, боевые офицеры. В основном все служащие. Не верьте никому, никаких заложников не было.
Переговоры идут до сих пор. Нам выставляют условия, на которые мы не вполне можем согласиться. Переговорные процессы идут, переговорные процессы очень тяжелые. Мнения очень разные. Сейчас идет заседание о том, к чему мы придем между собой. Ну и потом выходить на переговоры.
Переговори із захопниками тривають увесь день. Наразі відомо лише, що вони знову змінили вимоги. Тепер уже хочуть не референдуму, а надання областям більших повноважень. Зокрема, щоби громада сама призначала голів держадміністрацій. Силового сценарію переговорники не відкидають, але є надія, що компроміс таки знайдуть. Арсен Аваков вранці обіцяє, усе вирішать впродовж наступних двох діб.
Решение этого вопроса лежит сначала в политической плоскости, потом в силовой. Э, Убежден, что оба варианта доступны, э, и политический, э, и силовой. Видимо, будет э, вариант э, воспринят другой, который находится, как обычно, посередине. Для тех, кто воспринимает диалог, будет предложен диалог и политическое решение. Для тех маргиналов, для кого важен конфликт, э, они получат э, силовой ответ украинского государства. Режим антитеррористической операции по всем трем областям не отменен. И в любой из этих моментов могут быть применены э, те меры реагирования, которые мы э, спланировали.
Луганці третю добу потерпають від транспортних негараздів. Захопники перекрили головну центральну магістраль міста. До того ж працівники ДАІ перекривають під'їзди до С Б У. Міський транспорт рухається за новими маршрутами. Не солодко і мешканцям довколишніх будинків. Вони всю ніч слухають пісні, які захопники вмикають біля С Б У. Відсьогодні тутешні діти позбулися ще й дитячого майданчика. Біля нього стоять намети. Більшість містян це дратує або лякає. Утім, є й такі, що згодні терпіти.
С одной стороны, негативно, с другой стороны, как бы народ выражает тоже свое мнение.
Всем хочется спокойствия. Я за єдину вільну незалежну Україну. Я желаю всем, чтобы все были живы, здоровы. Каждый вечер молюсь об этом. Люди разные, у всех разное мнение, но надо находить мирным путем переговоры и Не, руш- не нарушать государственные устои другого государства.
Тим часом самобранці журналістів зустрічають із неприкритою агресією. Вільно працюють лише журналісти російських каналів. Відсьогодні пригрозили розправлятися із так званими стримерами – людьми, які транслюють усі події наживо в інтернет. Галина Трохова, Іван Савченко, Луганськ, Т С Н, один плюс один.